Вінницькі студенти кажуть так євроінтеграції України. Про це вони заявили сьогодні на студентському попереджувальному страйку. Стартував він сьогодні опівдні біля будинку педуніверситету. Далі колона, у складі якої було кількасот студентів педуніверу, рушили вулицями міста, зупиняючись біля інших навчальних закладів. Там молодь закликала своїх однолітків приєднатися. Свою позицію хлопці та дівчата відкрито заявили на площі Театральній. Там працювали наші кореспонденти. Тож продовження теми далі у матеріалі.
Україна понад усе, студенти за ЄС, за євроінтеграцію. Ці гасла скандувало вінницьке студентство сьогодні вдень на Театральній площі. Підтримати європейський вибір України прийшло понад 400 молодих людей. Ініціаторами студентського попереджувального страйку у Вінниці стали студенти педуніверситету. В такий спосіб вони підтримали всеукраїнську молодіжну акцію, зорієнтовану на захист європейського шляху України.
Україна в ЄС! Україна в ЄС! Абсолютно, абсолютно самі студенти. Ніхто нікого не заставляв, абсолютно ніякого тиску не було.
Ми ходили по всім інститутам іншим, багато дуже людей долучилися до цього, тому що вони самі підтримують євроінтеграцію, але боялися це зробити самостійно, не знали як. Ми стали своєрідною рушійною силою, ініціаторами.
Я побачив, я на парі сидів, у мене була лекція, я побачив, що скандують студенти: "Вставайте, пішли, ідемте на Майдан". У мене був флаг, я вже 3 дня з собою в машині вожу флаг і ходжу по університеті, агітую. Я цього часу, цього дня я чекав.
За словами учасників акції, багато викладачів з розумінням ставляться до ініціативи молодих людей. Тож хлопці та дівчата сподіваються на те, що сьогоднішня відсутність на парах не позначиться на складанні сесії.
Болонська система дозволяє кілька пропусків без поважної причини, але я думаю, можливо, це і буде вважатися неповажною причиною, але я думаю, всі розуміють, що для нашої України і для нас всіх, для нас, для студентів, це важливий крок.
Для нас важливіше наше майбутнє. Ми хочемо знати про те, що коли ми випустимось з університету, ми знайдемо робоче місце, ми будемо мати достойну зарплату і достойне майбутнє. Ми хочемо знати, що наші батьки будуть забезпечені в старості. Пропустити одну-дві пари – це неважливо в порівнянні з нашим майбутнім.
Звичайно, було б добре, якби ще кожен із нас розібрався і розібрався в тому, чи це дійсно його активна позиція, чи це просто він прийшов сюди задля того, що його друг і подруга прийшли. І, звичайно, якщо ми дійсно будемо бачити, що рух в Європу – це правильний шлях, ми будемо його підтримувати. Якщо ми будемо бачити, що Європа підтримує нас, ми будемо хотіти в Європу і ми будемо робити все для того, щоб ми там були.
До страйкуючих на площі Театральній приєднуються студенти Вінницького політеху.
Я довольна, що вони вийшли всі, і ми надіємося на краще, що ми дійсно підемо в Європу і Будемо жити як європейці.
Ростислава Зарубінська, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».